Відмовив, відмовив суддя е, Вінницького міського суду е, Гриневич у задоволенні моєї скарги на бездіяльність слідчого У С Б У, на бездіяльність усіх рівнів прокуратури в Вінницькій області е, стосовно е, розслідування злочинів е, сто дев'ятої, сто одинадцятої, сто тринадцятої статті Кримінального кодексу України. Це е, державна зрада, диверсія, повалення конституційного ладу. Е, чесно, ну, я в шоці, е, але я передбачав цей варіант. Е, я передбачав цей варіант, оскільки а, досить серйозні люди замішані в е, даному кримінальному провадженні. Я вже казав, хто це: керівник Вінницького Н Д К Ц М В С Лайтер Микола Петрович, це керівництво експертної служби Кримчук Сергій Григорович, Дубонос Костянтин Валентинович, друг Татарова, е, так, і Абасов Руслан Гідаєдинович. Я з однієї сторони розумію е, слідчого суддю як людину, тому що на нього потім зійдуться усі камні. Але як справедливого суддю я трошки розочарований, тому що, на мою думку, я надав безпідставні докази тотальної бездіяльності та приховування злочинів зазначеної інстанції. Надав безумовні докази. Ви бачили це судове засідання. Ви це судове засідання ще побачите в повному розгорнутому вигляді, де слідчий е, ігнорував, не володів інформацією стосовно доказів, перекручував факти і докази, які йому надавав, втручався в листування, навіть суддя під час дослідження задавав йому питання, і слідчий бекав і мекав. Вони думають, що це їхня перемога, нехай думають. Але, знову ж таки, вони не знають про мою перемогу, яка вже є, тому що мої дії направлені на встановлення справедливості. Е, крім того, ця справедливість стосується, зокрема, загиблих військовослужбовців, які боронять нашу країну. Ця справедливість стосується родичів зниклих безвісті, е, родичів, які втратили своїх дітей під час загарбницької війни.